У Чернівцях на вулиці Кобилянської презентували фотовиставку, присвячену героям АЗОВу.
Очі Маріуполя. Так називається мандрівна виставка, яку презентували у Чернівцях. Фотостенди присвячені воїнам АЗОВу, які тримали оборону Азовсталі протягом вісімдесяти шести днів. На виставці представлені світлини з книги «Очі Маріуполя» Анастасії Дмитрук. Там зібрані фотографії, особисті листування воїнів із рідними під час оточення, спогади та фрагменти відео з особистих телефонів, які можна переглянути, перейшовши за кю ар-кодом.
У нас зараз для декого, мабуть, вже війна стає далека. Кожен переходить в мирне життя. На жаль, є ті, кого зараз немає, вони віддали життя за те, що навіть ми б тут з вами зараз стоїмо і можемо спілкуватись. В такий спосіб віддати шану.
Чернівчани мають змогу побачити сім стендів з історіями азовців та задонатити кошти, які потім передадуть на військові бригади. В майбутньому планують організувати фотовиставку буковинських героїв.
У нас є плани щодо вшанування тих чернівчан, які загинули, і, ну, найближчим часом ми в певній локації теж будемо мати якусь таку зону, де будуть зображення цих наших героїв.
Відвідувачі виставки розглядають історії воїнів. Люди розповіли, чому для них важливо, щоб такі стенди були на вулицях Чернівців.
Щоб люди знали, не забували це. Вони своїм життям захищають наше життя, нашу Україну. Щоб люди не забували, бо деякі люди забувають про це.
Війна продовжується. І невідомо, коли вона закінчиться. Звичайно, люди повинні знати, що ці люди віддали своє життя для того, щоб ми тут могли з вами стояти і розмовляти про ці речі. Тому їм потрібно, звичайно, постійно нагадувати про те, що ті люди зробили. Те, що це зроблено, це велика справа, я думаю, в першу чергу для молодих людей.
Про це взагалі навіть не можна забувати ніколи. Це треба, щоб пам'ятали завжди всі на довгі-на довгі покоління. Це дуже вражає. Це вражає, <laughs> це боляче.
Одним словом сказати, вони дали е, своє життя за нас. Треба берегти, треба, щоб ну, були такі, була така виставка, щоб бачили люди, ми бачили, що вони захищають.
Цю виставку раніше презентували у Львові, Івано-Франківську та Мілані. Чернівчани ж можуть її відвідати протягом чотирнадцяти днів. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.